До вашої уваги двері фабрики Impression, модель MP-07, колір Silver. Покриття плівка ПВХ, наповнення сосна, царги, тобто по торцю, внутрішні вставки МДФ. Коробка сосна. Ну, тут у нас видно доборна дошка мінімальна, лиштва і коробка телескопічна. Зверніть увагу на структуру. Двері виглядають як натуральна деревина, тобто структура така груба, плівка доволі якісна. Є можливість виробництва цих дверей по нестандарту як по висоті, так і по ширині. Уплітнювач світліший, тобто, ну, якщо ви берете в цьому кольорі, обираєте цю модель, зверніть увагу, то що він в принципі білий. Є можливість ставити на накладні петлі, петлі врізні, петлі прихованого монтажу. Так само і по замкам, тобто можна карбоновий язичок чи магнітний приховані.